Черкаські дошкільнята відтепер зможуть відвідувати університет. У Черкаському національному відкрили навчальну лабораторію «Центр опіки та піклування дітей дошкільного віку». Пілотний проєкт партнерської взаємодії між вищим та дошкільними навчальними закладами буде взаємно корисним. Допоможе підготувати майбутніх лідерів та дасть можливість студентам-педагогам здобути практичні навички роботи з дітьми. Детальніше у сюжеті.
В Черкаському національному університеті тепер навчаються не лише студенти, а й дошкільнята. Тут відкрили спеціальну навчальну лабораторію «Центр опіки та піклування дітей дошкільного віку». На символічне перерізання стрічки завітали адміністрація закладу, керівники шкіл та закладів дошкільної освіти, представники міської влади.
І приємно, що все-таки реформа дошкільної освіти, вона нарешті розпочалась, тому що ми, як правило, починаємо із шкіл, вищої освіти. Я рада, що все-таки ми починаємо із найбільш важливого і найменшого віку створювати нові умови і нові підходи до виховання дітей, тому що нові діти з новими цінностями, вони все-таки потребують трошечки інших методів і підходів до роботи з ними у дошкільних навчальних закладах.
Лабораторія оснащена за останнім словом педагогічної науки. Тут є багато різноманітних тренажерів, пристроїв для розвитку свідомості та інтелекту. Діти з радістю знайомляться з цікавинками, граються, розважаються, малюють і одночасно навчаються. Нині до проєкту залучено 5 дошкільних навчальних закладів міста. Участь дітей у програмі ретельно узгоджували з батьками.
Вона є зараз інноваційною, це ясно, це зрозуміло. Ми бачимо по інтерактивним заняттям, які в цій програмі включені. Ми бачимо по матеріалам ігровим, по технічному забезпеченню. Зараз ми його впроваджуємо в місті Черкаси і подивимося, чи заходить це дітям, чи подобається їм. Адже взагалі, основна людина, яка має оцінити, чи правильно це, чи ні, це є діти наші.
Для університету проєкт відкриває великі можливості практичної взаємодії з дітьми. Він стартував із початку вересня і надалі лише розширятиметься. Лабораторія стане навчальним об'єктом для всіх студентів, які в процесі навчання проходять курс дошкільної педагогіки. Інноваційні методи, опробувані в стінах вузу, завдяки цьому партнерському проєкту, допоможуть підвищити професійний рівень майбутніх педагогів.
Саме зі студентами для того, щоб коли вони підуть на практику в заклади дошкільної освіти, які також є експериментальними майданчиками на сьогодні в місті, щоб вони також були обізнані з метою цієї програми, з завданнями, з методичним забезпеченням, і щоб вже садочки, зокрема, отримували компетентного фахівця щодо впровадження і реалізації цієї інноваційної системи «Містер Лідер».
Після відкриття зустріч продовжилася за круглим столом. Викладачі ЧНУ поділилися з подібними закладами з інших регіонів країни теоретичним підґрунтям та вже напрацьованими практичними навичками роботи лабораторії. Інновації, запроваджені в нашому місті, допоможуть розвивати подібні напрями по всій країні. Вони відбуваються в межах всеукраїнської онлайн-системи освіти та піклування за дітьми «Містер Лідер».
Це програма, яку запропонував народний депутат Володимир Воронов, який є Членом Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки, головою Комітету з питань раннього розвитку та дошкільної освіти. Ми знаємо, що вже підготовлений проєкт закону з цього питання, і велике значення надається сьогодні саме ранньому розвитку дитини. І сьогодні от гарний приклад того, як інновації вмонтовуються у сфери освіти.
Діти – майбутнє нашої нації. Робота з ними потребує глибоких знань та умінь від педагогів. Такі проєкти дають можливість здобувати їх і запроваджувати. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.